Ці та інші політичні міжнародні теми обговорюємо далі. Євген Добряк в нашій студії, це експерт-міжнародник. Пане Євгене, вітання.
Вітаю вас.
Насправді питання можливості і бажання розширення НАТО зараз всередині Альянсу – це важлива тема. Наскільки це необхідно стосовно Швеції або там країн, які також можуть бути країнами-членами?
Ну, ми повинні констатувати, що Швеція на сьогоднішній день, якщо ми про Швецію безпосередньо говоримо, це найбільш підготовлена країна для вступу в НАТО по всіх параметрах: по політичному, військово-політичному, військово-технічному, технологічному, економічному плану. І дійсно це завершення архітектури безпекової складової північного флангу НАТО раз з одного боку, а з іншого боку це дуже важливий фактор, коли фактично Балтійське море перетворюється в закрите море НАТО. І фактично оперативного простору для Російської Федерації, для Балтійського флоту Російської Федерації немає. Плюс стратегічний остров Готланд і так далі. І фактично Швеція замикає оцю архітектуру безпеки північного флангу НАТО. І дуже важливо. І, звичайно, ми бачимо, що найбільш складна ситуація була Швецією з її вступом. Були певні суперечності з Туреччиною, але вони всі вирішені, це питання, і курдські питання, і питання з Сполученими Штатами щодо отримання F-16 і так далі. Слава Богу, Туреччина виконала всі свої зобов'язання. І вона теж прекрасно розуміє, що замкнутий північний фланг НАТО – це є фактично координована дія з південним флангом НАТО, який представляє Туреччина безпосередньо. Да, є зараз проблема з єдиною країною, це Угорщина. І ми тут уже бачимо не просто якісь претензії Угорщини. Угорщина ніяких претензій до Швеції не висувала. Але ми прекрасно бачимо, що це є чіткий наратив кремлівський через Орбана блокувати вступ Швеції до НАТО. Я розумію так, що з Орбаном провели достатньо серйозні дискусії європейці, Сполучені Штати, для того все-таки, щоб в найближчий період часу було ратифіковано і підписано протокол про вступ Швеції до НАТО. Тоді, і, до речі, той же ж прем'єр-міністр Швеції, він же чітко сказав, каже, що до того, як ми вступаємо в НАТО, нам немає про що говорити і мені їхати до Будапешту. Я готовий приїхати до Будапешту тоді, коли ми станемо членами НАТО, і ми вже на паритетних двосторонніх відносинах, як члени Північно-Атлантичного альянсу, обговоримо оборонні питання, безпекові питання, економічні і двостороннього нашого співробітництва. Я з ним повністю погоджуюсь, тому що немає про що говорити зараз з Орбаном. Які питання, які претензії до Швеції є? В плані технічного, військово-технічного плану, економічного, ну, Швеція – це потужна країна. В технологічному плані ми ж бачимо, яка у них озброєння, яка військова техніка, флот, авіація і так далі, свого власного виробництва, який конкурує з американськими, європейськими, британськими аналогами. Тому, в принципі, тут, я думаю, буде тиск на Угорщину тут достатньо серйозний з боку членів НАТО, щоб завершити цю архітектуру північного флангу НАТО.
І коли це рішення очікувати? Вашингтонський саміт, можливо, ним стане?
Ну, Вашингтонський саміт – це достатньо довго. Я думаю, ратифікація, залишилась ратифікація і підпис Орбана. Це фактично можна зробити в будь-який час. Повинна бути політична воля і конкретна домовленість внутрі угорських еліт. Тобто там Орбан дає команду, Фідес голосує, бо він має більшість в угорському парламенті, і питання вирішено. Єдине, що вони тянуть резину, зрозуміло, що тиснуть з Кремля. Тиснуть з Кремля на Орбана для того, щоб він максимально віддаляв цей момент. Але ж Орбану прийдеться це питання вибирати або між Кремлем, або між партнерами і по Євросоюзу, і по Північно-Атлантичному альянсу. Тому що це питання сьогодні дуже важливо для Європи, членство Швеції в НАТО в зв'язку з тими викликами і загрозами, з якими сьогодні Європа стикається. І в першу чергу, зрозуміло, це російська агресія і її можливий переніс на країни-члени НАТО в Європі, принаймні східний фланг. Ну і, звичайно, нестабільна ситуація в Сполучених Штатах і останні заяви Дональда Трампа стосовно конфігурації майбутнього НАТО і взагалі його можливих дій, якщо він стане президентом Сполучених Штатів. І ви знаєте, це напрягло дуже серйозно французів, німців, італійців і, звичайно, той же північний фланг фінів, які закривають кордони з Російською Федерацією, Данія, Нідерланди, Польща, країни Балтії, вони всі дуже збентежені цим. І це дуже серйозна справа. Тому Швеція повинна бути обов'язково замикати цей периметр безпековий, тому тоді буде проще протистояти тим викликам і загрозам.
Тобто збентежені навіть тим, що, по суті, якщо буде кардинальна зміна влади в Сполучених Штатів, то ці країни можуть залишитись взагалі наодинці і розраховувати тільки на себе і власний військово-промисловий комплекс. От стосовно розвитку ВПК загалом в країнах-членах НАТО і посилення розбудови оборони, грошей більше вкладається? Хто найбільше зацікавлений в цьому?
Звичайно, зараз почались достатньо серйозні інвестиції в Європейському Союзі. Це Німеччина, це Франція, Італія, всі Польща, різні країни. Вони зараз модернізують і переозброюють свої збройні сили. Проводяться наймасштабніші, зараз будуть проводитись наймасштабніші навчання з часів Холодної війни. Останні такі навчання були в 88-му році. І ці навчання після того буде ядерна тріада, також навчання ядерної тріади країн-членів НАТО, це теж дуже має велике значення.
Європа повністю переходить зовсім в іншу парадигму відносин безпекового фактору. І, до речі, це не тільки військово-технічна складова, це політична складова, це економічна складова, енергетична, соціальна і так далі. Тому що вони прекрасно розуміють, що ці загрози і виклики не відразу буде військове вторгнення на територію країн-членів НАТО. Це кібератаки, це вплив на крайні праві політичні сили, які можуть змінити в певних країнах владу і тим самим розгорнути ці країни зовсім в іншу парадигму, в більш кремлівську. Да? Розумієте? Енергетична безпека, яка впливає дуже суттєво, серйозно і так далі. Плюс зараз ведеться дуже серйозна робота в країнах Європейського Союзу по забезпеченню і посиленню контррозвідувального захисту, тому що дуже велика кількість російської агентури є на території Європейського Союзу, яка впливає на дестабілізацію ситуації. Тобто це комплекс заходів, які на сьогоднішній день переходять від теоретичної складової в практичну складову. І ще саме головне, вони прекрасно розуміють, що не тільки власне посилення власних армій, власних сил безпеки, оборони, а і допомога Україні грає дуже велику роль. Тому і Німеччина виступає не тільки з заявами і діями практичними щодо збільшення фінансування, да, не в рамках даже от бюджетної програми, яку 50 мільярдів вони, а, наприклад, 7,8 мільярдів Німеччина, Італія, Франція, а і в плані військово-технічної допомоги. Це і боєприпаси, це знову таки військова техніка і так далі, яка буде спрямована для України. Європа прекрасно розуміє, головний форпост сьогодні безпекового фактору європейського є Україна. І прекрасно розуміють, Україні не можна дати програти в цій ситуації. Програш, не дай Господі, України – це програш всієї Європи, це програш регіональної і глобальної безпеки світової.
Ну, дивіться, Німеччина каже, ми там потрібно підвищувати потужності, в тому числі для виробництва снарядів, які треба передавати Україні. Рейнметал робить оголошення буквально от на днях, позавчора, що все відкриваємо, перерізаємо ленточку десь там в східній Німеччині, да, вони будують цей завод, 200 тисяч снарядів там щорічно випускатимуть. Україні треба 200 тисяч снарядів на місяць. Це з одного боку, так?
Ну, ми ж говоримо про практичні речі, розумієте? Сказати можна все, що завгодно, сказати, ми ж зараз мільйон виготовимо. Давайте говорити відверто і об'єктивно. Дійсно, от єдине, що є в заяві Дональда Трампа, єдине, да, от конструктивне, але не так, як він це все говорив, що країни Європи, вони розслабились, вони перестали збільшувати свій валовий продукт на оборону, на внески до Північно-Атлантичного альянсу і так далі. Тобто далі ми не продовжуємо те, що він сказав, що він відкриє можливість Росії атакувати ці країни. Тобто це ж таким чином це не працює. А дійсно, але зараз Європа поступово, дивіться, вона робить, вона стала енергонезалежною від Росії. Це факт? Факт.
Російський газ не потрібен, да? Російська нафта фактично сьогодні диверсифікація пройшла. Зараз іде диверсифікація в промислових потужностях Європейського Союзу. За один день, за місяць, за два, за три це дуже важко зробити. Це потрібно дійсно включати всі можливості, фінансові, технічні, інженерні і так далі, для того, щоб це все працювало і для того, щоб це давало практичний результат. Слава Богу, що в Німеччині 200 тисяч, Франція буде теж виготовляти, збільшувати виготовлення боєприпасів, Італія, Польща, Велика Британія і так далі. І тоді ми побачимо, що і для внутрішніх потреб Європейського Союзу, і для допомоги України є озброєння, військова техніка і боєприпаси. Ну, так, це об'єктивно, треба об'єктивно дивитись на фактори.
Дивіться, щоб нас там глядачі правильно зрозуміли, що ми не трампісти, але от Трамп каже, що видатки на оборону потрібно платити за рахунки. Ви пам'ятаєте процес от з цими 2% від ВВП для країн-членів НАТО? Наскільки він складно іде цей процес? Навіть Німеччина не витягує ці 2% від ВВП, можливо, зараз буде вже витягувати. Але чи вірите ви, що найближчим часом, причому німці називають конкретні строки, кажуть, через 6 років може ймовірність початку війни достатньо величезна. От чи здатна Європа, Європейський Союз, члени НАТО, європейські, за 6 років, скажімо так, от налагодити все в достатній кількості, на вашу думку?
Ну, тут треба рівняти, розумієте? Вони це правильно заявляють, тому що вони оцінюють реально загрози і виклики, які є. Вони дивляться реально, що є в Російській Федерації. Да, ну, яка ситуація? Да, вони бачать, що Росія не впала, економіка не впала завдяки тільки тому, що її підтримує на плаву Китай і допомагає втримуватись на плаву. І, звичайно, це несе загрозу. 6 років, розумієте, це абстрактне поняття. Через 6 років, я думаю, моя точка зору, що Росія не буде готова атакувати НАТО. Не буде. Вона втрачає, ми повинні це об'єктивно розуміти. На полі бою в Україну дуже велику кількість техніки, дуже велику кількість особового складу і так далі. Ну і ми ж повинні розуміти, Росія має величезну територію, і їм треба прикривати не тільки східний фланг, де вони воюють, а їм треба прикривати південні кордони, а там дуже напружена ситуація з боку Афганістана і так далі. При певних обставинах їм треба буде захищати якимось чином південні кордони. Кордони з Китаєм на Далекому Сході, в Південному Сибірі, і вони ж стратегічно там розмовляють стосовно арктичного впливу і так далі. Для цього повинні бути сили і засоби. А таких сил і засобів реально у Російській Федерації нема. Тобто загроза в першу чергу оцінюється, якщо брати об'єктивно, це в першу чергу економічні фактори, які можуть бути для Європи загроза, кібератаки, гібридні дії певні, агентура і політичний вплив через крайні правих або крайні ліві політичні сили, які є на сьогоднішній день в Європейському Союзі. Оце є загроза.
Я думаю, що прямого протистояння такого військового навряд чи до цього дійде, тому що кожен день Росія втрачає, у неї відсутні технології, саме головне, у них зменшується кількість фінансових ресурсів, які потрібні для збільшення і укріплення оборони, обороноздатності Росії. Да? А Європа навпаки, вона активізує всі свої сили, вона має технології дуже високі, 5-6 покоління, вона має промислові можливості, вона диверсифікувала джерела енергопостачання і так далі. І це все впливає на те, що все-таки Європа може вийти в цьому плані на певні серйозні стандарти забезпечення оборони і безпеки європейського континенту.
А ще ж цікаво, є певні заяви від трампістів про те, що Україна скаржиться, що мало постачає зброї, Сполучені Штати, країни Європейського Союзу і так далі, і так далі. Але у вас начебто повномасштабна війна розпочалася 2 роки тому, а заявки від інших країн, до прикладу, країн НАТО, на оформлення замовлень на цих заводах, від яких ми хочемо отримати зброю, вони були заплановані там на 10 років. Тобто до 2030 року цей конвеєр був зайнятий. Тому, будь ласка, ми зараз думаємо про те, щоб Україну якби вклинити в цей конвеєр, скасувати або віддвинути ті замовлення, які були від інших країн, і таким чином ну, якось вирішити цю проблему. Це правда чи ні?
Звичайно, військово-промисловий комплекс Європи, він в основному працював експортоорієнтований, тому що замовлень дійсно було дуже багато.
Так.
Французькі компанії, Dassault і інші, той же Rheinmetall, вони працювали на німецькі, вони працювали на зовнішні ринки.
Угу. На весь світ.
Да?
Так.
На весь світ фактично, тому що дуже високоякісна зброя, вона мала певний достатньо серйозний, в першу чергу, в країнах Близького Сходу, наприклад, чи Південно-Східної Азії, де вони бачили їх реальну ефективність. Зараз дійсно Європа повинна буде переглянути питання експортоорієнтованості, перенесення на внутрішній безпосередньо ринок, забезпечення власних збройних сил Європейського Союзу країн Європи, які є членами НАТО, і, звичайно, певну частину виділити для того, щоб це випускалося і надавалося Україні. Вони це прекрасно розуміють. І вони це, в принципі, роблять. Розумієте, це ми можемо так в студії спокійно говорити, а якщо представити собі технологічний процес виготовлення військово-технічних засобів, зброя, озброєння, військової техніки, це дуже складна ситуація. Це потрібні, по-перше, ресурси, технології, розширення конвеєрів і так далі, і дуже багато сировини, яка в цьому використовується. Оце є питання дуже серйозні. Ну, вони це вирішують.
Новина, яка якраз стосується контексту нашої розмови зараз. Включити три китайські компанії, які допомагали Російській Федерації, до санкційного списку пропонують в країнах Європейського Союзу. Це буде першим випадком, якщо це станеться, запровадження обмежень проти китайських компаній за війну, яку розв'язала Росія, повідомляє Bloomberg. Проєкт досі на розгляді, потребує погодження з боку країн, які виступали проти такої ініціативи, а назви компаній не розголошуються. За даними видання Bloomberg, до списку можуть потрапити також компанії з Гонконгу, Сербії, Індії та Туреччини. Ну, є такий список в Україні, якщо можна запитати, і ми скажемо.
Ну, тут більш складна ситуація. З одного боку, для Європи Китай є дуже важливим торговельно-економічним партнером. Да? Давайте говорити відверто. Є два головних партнера для ЄС – це Сполучені Штати і Китай. З Китаєм на піку був товарообіг, доходив до 960 мільярдів доларів, уявіть собі. Да? Зараз він дійсно зменшений, але все одно і Європа, і Китай, вони мають спільну достатньо серйозну кооперацію в цих моментах. Але з іншого боку, Європа починає те, що ми зараз обговорювали, ставити безпекові фактори на перше місце. І, звичайно, вони бачать, це от ті три компанії, які не розголошують, але відомо, що це компанії, які займаються електронікою, мікроелектронікою і так далі. Те, що критично важливо для Росії, для того, щоб виготовляти ракети, дрони і так далі. Да? От ці компанії введені континентальні. Ми не знаємо, чи пройде це. Це ж хочуть внести в 13-й пакет санкцій. По одній компанії, там одна гонконгська компанія, Сербія одна компанія, з Індії і з Туреччини. По одній компанії, три з Китаю. Чи пройде, тому що там же ж, я ж відразу розумію прекрасно, хто почне виступати проти, це Орбан, тому що у нього ж прекрасні з Пекіном стосунки на двосторонній основі, він буде кричати на всю Європу, не можна цього робити. Ми ще не знаємо позицію Німеччини. Хоча я сподіваюся, що Німеччина на це теж може закрити очі і проголосувати «да». Ми не знаємо позицію Словаччини і інших країн, да, тому що, в принципі, ця кооперація з Китаєм, вона дуже потужна. Але європейські структури, європейські, які знаходяться в Брюсселі, вони прекрасно розуміють, що надаючи можливість китайським компаніям надавати товари подвійного призначення для Російської Федерації, грають дуже велику роль в підсиленні Росії і в підсиленні ведення бойових дій більш високотехнологічною, високоточною зброєю. Все. Тому тут, звичайно, я думаю, будемо сподіватися, що в 13-му пакеті ці компанії пройдуть для того, щоб вони зрозуміли, що це не потрібно робити.
А як можна обійти буде санкції Китаю? Знайдуть варіант, як ви думаєте? Ну, це ж те саме товари подвійного призначення. Ти можеш...
Ну там не державні компанії, що суттєво, це не державні.
Ну, да, вони не державні, але ж вони юрисдикція Китаю, розумієте?
Угу.
І це ж питання, яке стосується глобальних питань, зовнішньополітичних глобальних питань, яке стосується завжди Китай декларував, що він працює, співпрацює як друг з Російською Федерацією, але військово-технічного співробітництва нема. Але от те, що вони надають, мікрочіпи і все, що пов'язано з цими високотехнологічними виробами, вони мають дуже велике значення в виготовленні ракет, дронів, іншої військової техніки і озброєння. Тому, ну, тут я думаю, що це Європа розуміє, і я думаю, головні гравці будуть це проштовхувати, цю ситуацію для того, щоб це пройшло в 13-му пакеті.
Дуже дякуємо, пане Євгене. Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, був сьогодні в студії. Дякуємо вам.